В ефірі телепередача «Хвостаті» і я, Оля Костів. В нас в гостях Сем і його хазяйка Уляна Косянчук. Як він у вас з'явився?
Ми йшли з дня народження і вирішили зайти до моєї подружки, в якої народилось дуже багато щенят. Коли ми прийшли туди, там був дуже хороший песик. Ось він був самий гарний, самий пушистий, самий хороший. І ми вирішили взяти його додому.
І як йому сподобалось у вас вдома?
Ну, спочатку йому було важко прожитися, він був ще маленький. Ми навіть кормили його з піпеточки, але потім, коли він вже став дорослішим, він почав бігати, має свою подушечку.
Як це прекрасно! А хто йому ім'я дав?
Напевно, найбільше хотів тато собаку, тому він його вирішив так назвати. Він же про нього мріяв майже 2 роки, так що ім'я йому придумав завчасно.
Мені дуже подобається його ім'я. А чим він харчується?
Ну, ми кормимо його в більшості ковбасою, він у нас такий переборчивий на рахунок їди. Там їсть тільки ковбасу і якісь салати.
А що ви йому купляєте? Вам, напевно, дуже дорого обходиться його харчування.
Та ні, він у нас вже як член сім'ї, для нього нічого не жалко. Взагалі він їсть те, що і ми, там, якщо хтось щось їсть, є воно на столі, ми в більшості даємо все йому. Він у нас таким, в принципі, він не сильно перебирає, але в більшості він любить їсти ковбасу, так що ми йому купляємо окрему ковбасу, яку він любить.
А були такі моменти, що він пропадав або тікав від вас?
Так, це сталося цього літа. Він гуляв сам, приходив сам додому, але одного разу він не прийшов, не повернувся. Ми його шукали майже 3 дня, потім зрозуміли, що його хтось забрав додому. Але через 4 місяці він знайшовся.
А після повернення як він себе вів?
Ой, він як тільки прибіг додому, на диван і зразу на свою подушку, такий: я хазяїн дому, це ж я повернувся.
А як він себе веде вдома? Він вас будить, просить гуляти.
Він кожного ранку приходить до мене в ліжко і шкребеться так лапою, шкребеться, поки я не проснусь, бо він хоче гуляти, проситься. Якщо вже я не реагую, йде до тата і мучає тата.
Яка ж у вас розумна собачка?
Я знаю.
А скільки йому років?
Він у нас вже 5 років.
А як він вас їсти просить, пити? Він подає якісь знаки?
Коли він хоче пити, він шкребеться лапкою об тарілочку свою. А коли хоче гуляти, підходить до мене, шкребе мене лапкою. Якщо їсти, то він стає на 2 лапочки і так може стояти хвилин 5.
А може ми зможемо це якось побачити? Нам всім буде дуже цікаво.
Приблизно так він просить. Ми його дуже любимо, він став повноцінним членом сім'ї, не представляє свого життя зараз без нього.
А кого він в сім'ї найбільше любить?
Думаю, тато, він, напевно, найбільше слухається його, тому що він його кормить з самого ранку, він саме перший встає, зразу дає йому їсти, кличе нас, щоб ми йшли з ним гуляти. Так що він самий перший, до кого він йде, це до тата.
А ви б змогли його поміняти на іншу собаку, більш перспективнішу, дорожчу?
Ти що, жартуєш? Він безцінний.
Дуже дякую, що ти до нас завітала.
Нам також було приємно.
Це була телепередача «Хвостаті».